Готові оглянути будиночок за містом. У нас рахується як дача, є під'їзд машини такий зроблений. Так, і відразу пішли дивитися будинок. У нас тут шість соток землі, вона під невеличким нахилом. Але от що в нас в будинку є відразу газ. З водичкою потрібно буде доробити. Так, це в нас кухня. Така площа. В принципі, кухні приготувати їсти можна. Ну, не сядеш, не поїсиш, а це в нас вже така буде як зала, скажем. Є конвектор на опалення. Так. Можна тут переробити чи кімнату, чи залу. Це дачний будинок, тобто для життя на зиму тут потрібно, відповідно, буде ще вкласти гроші. Можливо, і немало, але хто от шукає такі варіанти під якесь садівництво, можливо, і так далі. Так, це в нас другий поверх. Тут, якщо це все теж утепляти, робити, можна і зробити навіть і спальню. Але роботи, відповідно, вистачатиме для вас. Такий варіант п'ятнадцять тисяч за містом, я вважаю, це може бути.